Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього разу за звання найкращої матусі змагаються жінки з Полтавщини. Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомилися з Катею та її підходами до виховання, які більше орієнтовані не на потреби дитини, а на власне задоволення від життя. Дівчина намагається створити такі умови, щоб материнство не було для неї обтяжливим, і навіть може кілька днів не виводити дитину на прогулянку. Як зауважив Дмитро Карпачов, важливо знаходити баланс між бажаннями дитини та власними, адже батьківство – це завжди відповідальність. Втома – це нормально, але якщо мама не справляється, варто подумати про допомогу з боку, наприклад, найняти няню. Суперниці розкритикували Катю за хазяйновитість через відсутність чистоти на кухні, виховання, занадто пасивну участь у розвитку дитини, самореалізацію через її повну відсутність. У наступному випуску ми познайомимось з Аллою, жінкою, яка працює в благодійній організації і паралельно займається співом. Вона купує готові пісні, виконує їх, і навіть декілька треків потрапили в ротацію на радіо. За її словами, їй вдається поєднувати самореалізацію з материнством. Однак суперниці зауважать, що за красивими словами стоїть сувора реальність, і методи виховання Алли викличуть питання не лише в учасниць, а й у самого Дмитра Карпачова. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.